Ще один кар'єр, ще одна емоція. Ротмістрівський кар'єр, в якому добували граніт. Камінь гранітний. Плити пробували добути для високоточного чи приборів, чи станків. Щось таке. Ну, кажуть, не пішли вони, тому що знайшли якісь мікротрещини. Я пізніше покажу ці плити гранітні. А це озеро утворено завдяки людським старанням. Як наш Дніпро утворився за рахунок розлому тектонічних плит, то це озеро на радість тепер людям, щоб купатися в такому незвичному кольорі. А колір цього озерця дає та глина, яка є також біля Шаєвої гори. Як говорили, вона піднялась на гору завдяки льодовикові, крамсав землі, ґрунти поперед себе чи після себе. А зараз ця глина йде в озеро і такого зеленкуватого кольору. А глина в інтернеті можна подивитися, там мільйон способів, де її приміняють. І маски, і для вживання води після осаду цієї глини. Так що там є що почитати. А зараз потрібно купатись, що я зараз і зроблю. Ось ці брили гранітні, які малися служити під станками високоточними. Але тріщини, тріщини не дають. Але ж цікаво, як їх ділили навпіл, засвердлювали, які це свердла треба, який побідіт чи що, щоб розколоти його пополам. Робили такі заглибини. Але ж ось ці тріщини. Але завдяки цих тріщин можна, раніше умільці ділили без заглибин оцих.
Без оцих заглибин ділили, били, стелили дороги і не тільки. Ось такий граніт. Тоже, хто його знає, скільки він промінює радіації, бо весь граніт, граніт має певну кількість радіації. Ну, в пределах розумного все даже корисно. Що в мене є, щоб порівняти? У мене очки в кармані. Ось такі очки порівняні з брилою.